Доброго дня, товариство! За військовими та гуманітарними клопотами не всім нагальним аспектам нашого розвитку вдається приділити увагу. Один із них, точніше, одна з наших проблем, здається, стала вже настільки звичною та природньою, що її просто не помічають, і це, напевно, найстрашніше. Якщо коротко, йдеться про збереження старовини, та не просто старовини. Річ у тім, що останню в нас протягом сторіч систематично нищили, і не просто нищили. Якщо про її переслідування багато з нас, хоча підозрюю, далеко не всі, загальне уявлення якесь мають, то про її характер і значення навіть я їх собі не уявляв донедавна і не міг оцінити належно усі наслідки. Хоча окремі дослідники їх розуміють і праці з цього приводу пишуть, але це переважно стосується окремих аспектів. Надто, на жаль, <laughs> багата історія знищення української історичної спадщини, пам'яток архітектури, пам'яток мистецтва, історичних документів та архівів, щоб можна було осягнути їх в одній праці. Там, чи навіть, щоб це міг осягнути протягом життя один дослідник, це природні. Так ось, якщо загалом більш-менш відомо про знищення наших церков, то мало хто просто замислюється, що кожна церква, яка була, може, не в кожному селі, але в дуже багатьох українських селах, являла собою фактично цілий музей. Це була картинна галерея, ну, якоюсь мірою, сучасною мовою кажучи. Тобто там був цілий іконостас ікони, ще й поза іконостасом вони знаходилися. Це була якоюсь мірою золотарська скарбниця, тобто, ну, як маленький музей історичних коштовностей, тому що нерідко коштовно і дорого оформленими були предмети богослужіння, Євангелії, хрести, які використовувалися в обрядах і процесіях, чаші спеціально для причастя, які бачив кожен селянин свого часу. І таким чином прилучався до естетики, подібно до того, як відвідувач музею. Грубо кажучи, ну, приходить, щоб, <laughs> подивившись на предмети старовини, виховати свій естетичний смак. Так от раніше це було доступно практично будь-якому селянинові, вважайте, в старовинній Україні, ще на початку ХХ століття. Сотні тканих золотом коштовних риз були в скарбницях монастирів. Це все нищилося росіянами за часів Російської імперії, але принаймні нищилось вибірково і далеко не повально, і переважно за ознаками українського стилю. Насправді там предмети церковного начиння їх там особливо не знищували. Переважно нищили архітектуру церков, яка мала виразно український характер, бо надто вже кидалася в очі. Церкви або перебудовували, або частіше просто забороняли лагодити і чекали, поки вони <laughs> природним чином зіпсуються, щоб побудувати нові, подібно до того, як це зараз достойні нащадки російських геноцидників роблять, щоб замість того, щоб належним чином, хоча це, звичайно, не дешево реставрувати дерев'яні церкви старовинні, які несуть відбиток національної традиції, чекають, поки вона зруйнується, або навіть не чекаючи, будують новий храм, бо, бачите, старий їх не влаштовує.
І старий таким чином остаточно занепадає, бо ж всі кошти йдуть на новий храм, який не містить ні традиції, ні нальоту старовини, ні історії, але відтягує на себе ресурси громади і таким чином дерев'яні церкви, які ще лишаються порівняно чисельною частиною нашої спадщини, тим стрімкіше пропадають, а треба сказати, що дуже багато з них на сьогодні в катастрофічному стані потребують негайного реставраційного втручання. І саме на це втручання мусив піти всі кошти громади, тому що держава навіть на Заході, в багатих та розвинених країнах, вона власними силами не може забезпечити всі належні реставрації і весь належний догляд пам'яткам архітектури. Повторюся, що в багатьох з цих церков, ну тепер уже не в усіх, звичайно, але ще в багатьох збереглися елементи, які мають безпосередній стосунок не до церковної української історії лише, якби ж то, а до народної української національної спадщини, в тому числі до християнської. Деякі православні ікони містять іноді спільності із іконографією, поширеною в буддизмі, наприклад. Вочевидь, у них є якийсь спільний дуже древній витік, який ще, ну, природно не досліджений, але співпадіння не виглядають випадковими, ну, це заслуговує на окрему розмову. Але ще важливіше, на що менше звертають увагу, порівняно, наприклад, з іконами, бо, скажімо, ікони відомі та розкручені як витвір мистецтва, вони там цінуються на антикварному ринку. Тому про них більш-менш знають як про історичну цінність. Але ще менше звертають увагу на меблі з фігурними формами, ковані замки, ланцюги з формами складнішими, ніж просто кільця, різьблені дерев'яні частини від іконостасів чи невідомо чого. Це, на жаль, пропадає без догляду по закинутих церквах, які нерідко замкнені, бо там або нікому правити, або просто нікому зайнятися цим. І на цьому тлі, ну, на тлі того, що подібні предмети можуть так пропадати без належного опрацювання, без хоча б фотофіксації для нащадків, хоча б фотофіксації, то вже сприймається як щастя, <laughs> якщо їх вкраде якийсь зацікавлений антиквар, який їх хоча б збереже. Але це теж величезна втрата для історії, тому що ті, що колекціонують предмети старовини, далеко не завжди цікавляться їхнім походженням. А от походження з конкретної, наприклад, церкви, з конкретного села, з конкретного будинку, будь-якого предмета старовини, не тільки церковного його там якогось предмету начиння, будь то ікона там, чи предмет художнього вмеблювання, а навіть з хати він може мати ключове значення не тільки для історії самого предмета, яка, до речі, додає йому цінності, навіть на тому ж антикварному ринку, це і самі збирачі старовини мали б знати, а й для історії того населеного пункту, де цей предмет знайдений, а може й самої країни, тому що не слід думати, що якщо у нас є музей, то всі пам'ятки старовини, ну, вони належно опрацьовані і в цих музеях знаходяться. Цього пласту спадщини у нас дуже багато понищено. Для порівняння, якщо на Херсонщині десь під кінець ХХ століття було близько 150 дерев'яних церков, а кожна церква, нагадаю, це як мінімум іконостас, це як мінімум церковне начиння виконано в художніх формах, в народних традиціях. Ну, тому що не існувало загально християнського канону, там і християнських норм для буквально кожної художньої деталі, з якої виконували процесійні хрести, оклади Євангелій і водосвятні чаші і тому подібне приладдя. Там відбивалися народні традиції і якоюсь мірою європейська мода, ну, тих стилів, які були панівними або так чи інакше впливали на наше мистецтво. Тому от кожна церква – комплекс пам'яток місцевого регіонального мистецтва. Отже, я до чого веду? На Херсонщині дерев'яних народних церков, котрі, відповідно, були обставлені начинням, виконаним в народних традиціях, а можливо, походження набагато давнішого, ніж церкви, тому що рукописи Євангелій, хрести із 12-го, там, із 15 століття могли передаватися в церкви, побудовані значно пізніше, скажімо, в 18 столітті. Так от ці, вважайте, музейні комплекси фактично, на Херсонщині їх було 150 десь штук раніше, ну, десь на кінець 20-го сторіччя, якщо не помиляюсь. На сьогодні їх збереглося на тій же Херсонщині, знаєте скільки дерев'яних церков? Аж дві. Ще менш відомо і, здається, усвідомлено українцями те, що систематично переслідувалась і нищилась світська матеріальна культура насамперед вищих прошарків українського суспільства. І не тільки вищих, а й навіть середніх. Тобто скільки-небудь заможного панства, там, середньої шляхти, які могли мати окремі маєтки, тобто хай невеликі будинки, але більші від сільських, примхливіше вони могли бути різьбленими, примхливіша і претензійніша і дещо цікавіша, ніж простої селянської хати, могла бути їх архітектура. Ну, власне, могла вона і була такою насправді. Не менш досконалою могла бути їх обстановка. Годі казати, що з обстановки колишніх мешкань навіть козацької еліти, навіть порівняно пізнього 18 сторіччя, у нас практично нічого не збереглося. Це вже тепер не замовчується, там просто предмету самої розмови немає. І тому недарма музейники, коли намагаються відтворити інтер'єр приміщень часів Гетьманщини, <laughs> вони мають з цим проблему. Бо словесні описи, які збереглися в документах, далеко не завжди дозволяють уявити собі форму предмета і окремі деталі його художнього витвору. Ну, скриня окована залізом, там, а як вона могла бути окована? Способів окуття скринь є безліч. Є в народному мистецтві утверджені, і безперечно, що вони проявлялися і в мистецтві, в тому числі елітарному, і часів козаччини, і часів середньовіччя, тим більше, бо в середньовіччі ще свіжіші були дохристиянські традиції мистецтва, то, звичайно, там і активніше і частіше втілювалися в різних способах художнього оформлення, будь це окуття скринь, чи розписи стін там по хатах, чи розписи по меблях були такі, чи різьблення тих меблів. Дохристиянські традиції, або, що відбувалося частіше, дохристиянські місцеві традиції схрещувалися зі стилями готики, ренесансу чи бароко більшою чи меншою мірою. Ну, як правило, запозичувалася тільки зовнішня форма від іноземних стилів, а основа і загальна схема відображала місцеві традиції.
От про це принаймні свідчать ті мізерні одиниці предметів, які збереглися, і навіть вони недостатньо розпопуляризовані і маловідомі. Лишається сподіватися, що чимало лежить по запасниках і по приватних колекціях, але безперечно, що незмірно більше цього всього добра збереглося в російських спецхранах, зокрема в Петербурзі насамперед, і, мабуть, в Москві, якщо не помиляюсь, такі теж є, і які ми мусимо беззастережно перетрусити на предмет виявлення нашої спадщини, котра в ці спецхрани звозилася протягом сторіччя ще з часів Російської імперії, і повернути собі своє в наші музеї, хоча б частково розподілити по регіонах, щоб людям не приходилось їздити до столиць чи до одиничних туристичних центрів Київ, Львів, Одеса, там, ну, грубо кажучи, щоб прилучитися до національної спадщини. То щось має бути доступне також у регіонах, щоб розвивався також місцевий туризм, а не знов-таки всі мусили їхати до столиці. І саме це насамперед має стояти першим пунктом у вимогах репарацій до Росії. Нас в першу чергу цікавить своє і наша старовина. Російська старовина хай собі лишається в Росії, нам чужого не треба. Але своє ми повернути маємо, те, що ще не було знищено. Але поки до цього не дійшло, то що нам робити із, ну, в нашому нинішньому, так би мовити, стані? Зразу скажу, що врятувати є можливість ще дуже багато чого. Так ось, навіть мурованих, тобто цегляних або кам'яних пам'яток житлової, тобто світської архітектури часів Гетьманщини, не кажучи вже про часи середньовіччя, у нас майже не збереглося. Я чому акцентую саме на Гетьманщині, на Козаччині, бо на Заході з цим справи дещо краще. Там хоча б позберігались подекуди муровані замки і середньовічні кам'яниці збереглися, наприклад, у Львові, та й в деяких інших містах, я підозрюю, вони ще просто не досліджені. І ними теж, до речі, впритул слід зайнятися, бо знову-таки та сама проблема. Навіть на тому ж Заході, незважаючи на те, що там пам'яток старовини збереглось значно більше, ніж на Сході, ну бо в 30-х роках там <laughs> не встигли похазяйнувати більшовики, тим не менш там дуже багато пропадає недосліджених речей і дуже шкодить, що піаряться тільки окремі розкручені пам'ятки. Та сама площа Ринок, наприклад, всі знають тільки Львівську, але площі Ринок не тільки були, але й є в Рогатині, та й порівняно не поруйнована. Я підозрюю, що її сучасний вигляд – це лише зовнішня мішура, якщо, грубо кажучи, пошкребти, ну, звичайно, в рамках професійного реставраційного втручання в зовнішню штукатурку, то можна виявити кам'яниці як мінімум 18 сторіччя, а може й 15-го, якщо пощастить. Як це зовсім ще недавно виявлено у Львові в одній з кам'яниць на тій же площі Ринок. Місцева старовинна спадщина може стати незамінним трампліном не тільки для фінансових прибутків, а й для того, щоб місто чи село навіть стало достатньо відомим, щоб про нього хоча б знали.
Без цього годі сподіватися ні на інвестиції, ні на якісь вкладання. Ну, бо як мінімум, щоб з вами працювати, мусять же знати про вашу наявність, чи ж не так? І насправді ресурсів у нас для цього значно більше, ніж здається. Дослідник старовини і краєзнавець півдня України Олексій Паталах виявив, ну, наскільки я знаю, виявив саме він, в одному з сіл чи містечок півдня України, здається, на Херсонщині, хату сільську, знаєте, якої давності? 18 століття, тобто часів козаччини. Ті, хто знають, як виглядають наші музеї народної архітектури та побуту, знають, що церкви, які там зберігаються, походять з 17-18 сторіч, але хати давніші від 19 століття, тобто світські житлові мешкання, це велика рідкість. Хата з 16 сторіччя взагалі єдина на всю Україну зберігається на Волині. А в музеях навіть народної архітектури та побуту, куди, звичайно, намагалися звозиться найкраще, повторюся, хати переважно 19 століття, навіть 20-го. 18 сторіччя хат одиниці, це дійсно рідкість. А виявляється, хати 18 століття у нас по селах можуть стояти, недосліджені практично в цій якості. І найгірше, що вони руйнуються, не будучи дослідженими. Ось тому, коли ви, скажімо, буваєте в селі або на руїнах, або бачите, що хата розвалюється, не цурайтесь, не було в нас цифрових фотоапаратів на початку 20-го сторіччя, зараз вони є. Зараз фотографії можна робити скільки хочеш. І тому якраз той об'єм старих хат по селах, які явно збудовані в традиціях народної архітектури, тобто з дерева, або мають вигляд мазанок, або обмазані глиною, може навіть десь збереглись хати під стріхою. А дуже часто старовинні хати, вони просто покриті сучасними матеріалами або обкладені цеглою, але має значення в таких хатах буквально все. З'єднання балок, як зістиковуються окремі дошки чи колоди одна з одною, як вони зв'язуються між собою, який розмір хати, який її план внутрішній. Ну це от якщо на руїнах хати ви прийшли. Бувають хати, скажімо, на дві половини, як це називається. Ну це коли сіни, тобто коридор, грубо кажучи, і на обидва боки від нього ведуть двері в кімнати. Ну точніше, одна з них кімната, друга комора зазвичай. Там, але буває, що й дві світлиці. Є архаїчніший варіант хата, ну, <laughs> на дві половини. Тобто хата ділиться на дві частини. Одна частина – це сіни, а друге приміщення – це, власне, світлиця. Все. Ці особливості планування хат, а вони можуть бути і складніші, так само, як і особливості різьблення і форми накладних рейок, помережених різьбленням, або колоди, виступ якої має хоч якийсь виріз, чи то конструктивний, чи то декоративний. Цей виріз треба фотографувати з різних боків, щоб можна було скласти уявлення про його об'єм, про його товщину. Якщо він не просто випиляний, ну, під прямим кутом, а яким-небудь чином скруглений, або знята там фаска по краю. Це теж постарайтеся зафіксувати на фотографії, тому що це особливості різьблення, які можуть тягтися із часів середньовіччя, можуть свідчити про рівень художнього розвитку. Вони можуть мати значення для відновлення місцевої історії і встановлення місцевих культурних зв'язків і культурних особливостей, впливів якихось племен. Це встановлюється науковцями шляхом порівняння і співставлення з археологічними матеріалами тих самих хатів 19-го і початку 20-го сторіччя, або господарських споруд навіть. То науковцями встановлено і відстежено таку закономірність і тенденцію, що більш примітивні і більш древні форми зведення жител людських, та ж мазанка, яка дещо дуже давня, але все-таки пізніша за часом появи, більш примітивні форми зведення архітектурних споруд, вони не зникають, не виходять повністю з народного вжитку, а просто замість людського житла в цих більш древніх і більш примітивних формах будують житла для тварин, тобто зокрема, ну, тобто господарські споруди. Тому те, що хлів там походить з початку ХХ століття або навіть в повоєнні часи, ну це вже пізно будували, це не старовина, не дайте себе ошукати. Ці споруди, попри пізнє походження, як оце я вам щойно навів приклад, можуть свідчити про не столітню навіть, а тисячолітню спадщину, про тисячолітню історію. Проблема в тому, що середньовічні, а то й тисячолітні, навіть первісні тенденції ховаються в окремих деталях, і ці деталі треба вміти вичленити. І оскільки ми ніколи наперед не знаємо, яка деталь може виявитись старовинною, то фіксувати зараз потрібно все, на фотографіях, зокрема. Якраз тому, що всі хати ми, звичайно, не зможемо перетворити на, ну, звести до скансенів. Просто можна навіть укомфортнювати перебування в старовинному житлі зовні, на перший погляд, не міняючи його старовинного вигляду. Тобто значною мірою його зберігши, ну, хоч і без, там, може, з тотальним фанатизмом. Але тоді містечко кожне, воно матиме свою естетику, свій привабливий вигляд і надзвичайну цінність, як, ну, можна сказати, витвір містобудівного мистецтва, а таке поняття в пам'яткоохоронній сфері теж є. І тоді воно може бути привабливим для відвідин саме по собі. Наші села забудовані хай у 19 столітті, але, ну, це цінність старовини 19 століття, тим більше, що на ділі, як ми щойно могли переконатись, те, що виглядає як 19 чи навіть початку 20 століття, зовсім не обов'язково має належить дійсно до 18-19. Можуть проявлятись в архітектурі значно давніші тенденції.